Друзі, всім привіт! Слава Україні! Зараз я прямую на зустріч із підписником і далі ми разом вирушаємо на площадки в місті Кутно, де і будемо підшукувати автомобіль для підписника. Отож, підписник хоче знайти автомобіль, щось подібне, як Ford C-Max дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років випуску. Зараз ми проїдемось по площадках, побачимо, що взагалі є, які ціни на автомобілі. Декілька автомобілів вам покажу із площадок. До речі, друзі, напишіть зараз в коментарях, які автомобілі вам більше подобаються. Чи то, наприклад, німецькі, чи то будуть французькі, чи японські і так далі. Щоб я наступний раз знав, які автомобілі вам подобаються, які автомобілі вам показувати. Отож, друзі, я погнав далі. Не забувайте натиснути лайк, написати будь-який коментар та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. І так, я вже під'їжджаю до міста Кутно, зустрічаюся з клієнтом і вже будемо починати оглядати польські площадочки. Сьогодні дуже цікава погода в Польщі. Їхав по місту Лодзь, був теж такий туман. Далі я виїхав на трасу. По трасі світило сонце, туману взагалі не було. Ось з'їхав до Кутно і знову бачимо, який туман. Ну, але це нам, я думаю, не завадить знайти автомобіль. Тому, друзі, слідкуємо далі. Так, друзі, ми вже на першій площадочці. Як бачимо, автомобілів тут є багато різних. Зараз і вам покажу деякі автомобілі, які тут з'явилися нові. Ось з'явився Volkswagen Tiguanчик. Ціна тридцять тисяч дев'ятсот злотих, дві тисячі сьомий рік, пробігу двісті шістдесят тисяч, два нуль дизель на сто сорок коней. Видно не буде, що там, а не видно. Механіка.
Ось з'явилась така Audi а чотири в бе шість кузові в седані. Ціна дванадцять тисяч дев'ятсот злотих. дві тисячі другий рік, пробігу двісті тридцять тисяч, два нуль бензин на сто тридцять коней. Механіка. Audi а три, п'ятидверна. Ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот злотих. один шість бензинка. На сто шістнадцять коней, дві тисячі шостий рік, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Механіка. Звісно, погода сьогодні. Ford Focus в універсалі. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих. один і шість дизель, двісті сорок пробігу, дві тисячі восьмий рік. Механіка. Шкода Октавія в універсалі з'явилася з Німеччини. Ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот злотих, дві тисячі десятий рік, двісті двадцять пробігу, один і чотири бензин. Механіка. Друзі, площадочка тут велика. Я раніше проводив огляд цієї площадки, можете пошукати в моїх відео, ви знайдете цю площадочку і побачите, які автомобілі тут продаються. Я для вас роблю огляд, які автомобілі тут з'явилися нові. Ось бачимо ми Audi а чотири, дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, один і вісім бензин на сто шістдесят коней, ціна двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка. Honda сі ар ві дві тисячі тринадцятого року випуску. Зареєстрована в Польщі. сто п'ятдесят тисяч пробігу, два нуль бензин на сто п'ятдесят п'ять коней. Ціна шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка.
Nissan Note прибув із Німеччини, ціна сімнадцять тисяч дев'ятсот злотих, один і чотири бензин, сто сімдесят вісім пробігу, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Механіка. Також, друзі, їх тут позаду дуже багато автомобілів, тільки вони без цінників, без опису, не знаю, чи вони продаються. Завітали ми на слідуючу площадочку, яка називається Дудки одинадцять. Но, напевно, вона сьогодні не працює, тому що в Польщі завтра свято, то може бути, що вона і не працює. Автомобілів тут є дуже багато. Тому, напевно, будемо рухатися ми далі на інші площадочки. Ну, ще хвилин п'ять зачекаємо. Якщо нічого, ніхто не буде її відкривати, то рухаємось далі. Так, друзі, прибули ми на слідуючу площадочку, де продаються автомобілі із Бельгії та Німеччини. Оглянули ми ось цього Ford C-Max і оглянули ми ось це Peugeot триста вісім S V. Ну і клієнтам більш підійшов цей варіант. Зараз вам детальніше його покажу. Peugeot триста вісім S V, рік випуску дві тисячі дванадцятий, двигун один і шість H D I з пробігом сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля двадцять три тисячі сто злотих на віддачу. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі, весь в оригіналі, без жодного підкрасу, жоден елемент не крутився. Автомобіль раніше прибув із, із Німеччини і був зареєстрований на цю фірму. Трошки тут по сидіннях є, а так нічого не порване. Кермо теж в гарному стані, тут є тільки у нас... А, пробіг сто сімдесят дев'ять, вибачаюсь. Механіка шестиступенева, навігація, панорамний дах.
Автомобіль на всесезонній гумі. Ззаду у нас гума п'ятнадцятого року, а спереду у нас гума двадцять першого року. Нова всесезонка. Фари у нас не мутні, чистенькі. Ну і взагалі, як бачите, автомобіль виглядає чудово. Друзі, нещодавно я публікував відео з цієї площадки, хто ще не дивився, зараз зверху з'явиться підсказка, переходьте та дивіться, які тут автомобілі продаються, досить багато є цікавих варіантів, можливо, щось когось зацікавить. Ну ось, друзі, сьогодні такий автомобіль ми підібрали для клієнтів. Автомобіль дійсно в чудовому стані, в гарній комплектації і, що найголовніше, хороша ціна була на автомобіль. Ну все, друзі, буду я їхати далі по своїх справах. Якщо потрібна буде допомога підібрати автомобіль, переходьте в опис відео, там все детально є описано. В разі чого мої контакти теж там. Ну і все, тримаємося, слава Україні! До побачення!